Знаєш, ти мене пробудила. Точніше, твій образ. Я згадував щоразу тебе, і мені так добре в грудях ставало, немов сонце палало, і серце б'ється швидко-швидко, і тепло по всьому тілу. Боже, чути це такий дарунок. Дякую, Всесвіте. Я така зараз щаслива. Хочу, хочу прокидатись і засинати з тобою в одному ліжку, чути твій сміх хочу. Я ладен на все, аби лише мати змогу коли завгодно торкатись твого волосся і бачити твої очі, і чути цей прекрасний сонячний сміх. Я мрію почути це в реальному житті від реального тебе. Ти дійсно хочеш бути зі мною? А як же твої мрії про ідеал? То це ж ти, то це ж тебе я бачу у вісні. Обійнятись з тобою зараз і завмерти у цих обіймах, я останнім часом уявляю, яким може бути наше життя спільне. Я так стараюсь вірити у тебе.